Слава Україні! Я батько Ігоря Сосни, одного з тих хлопців, яких безпідставно затримали 31 серпня. І зараз хочуть з них зробити якихось терористів, монстрів. Я хочу просто розповісти про свого сина, щоб знали, кого затримали. Йому тільки виповнилось 18 років. До цього часу він вже встиг досить багато зробити того, чого інші не зробили за все своє життя. Коли був Майдан, він був ще досить малий і дуже переживав, але не поїхав на Майдан. Коли почалася війна, він зайнявся волонтерською діяльністю. Вони збирали кошти і купували на ці кошти спорядження і речі, які необхідні були для наших бійців. В цей час він якраз здавав вступні іспити. Але в мене навіть я не зміг навіть йому нічого сказати, коли він біг на іспит, швиденько його здавав і біг далі збирати кошти, щось робити. Він дуже переживав. Я його виховував весь час, намагався виховати так, щоб Бог і Україна були для нього не просто словами чи якимось лозунгом, а були завжди в його серці. Щоб Господь і Україна були те, для чого потрібно жити. Він мучився тим, що мало може зробити для України. І от коли йому виповнилось 18 років, він просився в мене спочатку на навчання, яке вони проводили на сході біля лінії фронту, а потім попросився і на фронт. Він там був недовго, тиждень чи півтора. Але коли я спитав, а навіщо ти їдеш? Він сказав, я хочу захистити Україну. І я не можу дивитися і як я можу дивитися в очі хлопцям, своїм друзям, які були там. Я не знаю, які слова підбирати. Я його розпитував, і він розповідав, що познайомився там з чудовими людьми, там на Сході. Коли я спитав про враження, які він звідти привіз, він сказав, які там чудові люди, як вони люблять Україну. Нас навмисно ділили на схід і захід. Це розуміння прийшло до нього. Прийшло. Він там познайомився і дуже потоваришував з одним хлопцем.
Він, коли син приїхав зі Сходу, він мені весь час розповідав про цього хлопця. Тому хлопцю було 19 років, позивний телефончик, звати Данило Касьянов. Він каже, я ніби його й мало знав, 1,5 тижні, але так ніби все життя. От коли син приїхав додому, через 2 дні йому зателефонували і сказали, що телефончика вбито. Він зібрався і поїхав майже за 1000 кілометрів, щоб провести друга. Друга, якого знав 1,5 тижні. І все життя. І цю людину називають терористом. Я горжусь своїм сином. Я горжусь. Я знаю, що він, можливо, не розповідав мені те, що з ним було на фронті. Якось я його спитав, що саме страшне було там, на Сході. Він сказав, коли поряд падають гради. А тепер я хочу сказати про те, що сталося 31 серпня. Як він попав до списку тих терористів. 30 числа він попросився, сказав, можна я з'їжджу до Києва, погуляю, відпочину, вночі приїду додому і зранку піду на навчання. Можливо, зустріну когось з друзів з фронту, з тих, що зараз на фронті. Він поїхав. Зранку він зателефонував, сказав, що підійшов під Верховну Раду, подивився, каже, пофоткався трошки. Потім прийшли якісь, каже, якісь з'явилися, не знати звідки, якісь, каже, як тітушки, щось дикі якісь, щось агресивні. Каже, я подивився на це, та й йду до стели, де ми домовилися зустрітися з товаришами. Він від стели мені зателефонував ще раз і спитав, а що там таке сталося під Верховною Радою? Я кажу, там вибухнула граната. Він каже, нічого собі, аж сюди було трохи чути. Якби це не було правдою, я би не казав цього. Я не хочу записати це відео, щоб якось вигородити його. Я кажу так, як було насправді. Він там зустрівся зі своїм товаришем біля стели. І вони пішли на метро. Вони пішли через Інститутську. І їх просто біля Небесної Сотні затримала міліція. І чорний цинізм цієї ситуації в тому, що його товариш Сергій Крайняк, з яким вони йшли разом, на цій же Інститутській, в лютому 19, 20, 21 був на першій барикаді.
Був на першій барикаді і йому нічого, він вижив. А тут його, як навмисне, ще й потовкли. За що? За те, що любить Україну дитина. Я не розумію. Не розумію, тому що не вкладається в голові, як це. Дитина йшла сісти на метро і їхати додому. Його затримали, а потім звинуватили в тероризмі. Я звертаюся до кожного українця, в кого є хоч крапля любові до України, хто не махнув безнадійно на все рукою і знову сховався в себе вдома, очікуючи, що з цього всього буде. Допоможіть. Допоможіть, хто як може, хто лайкніть це відео, хто зробіть репост. Розкажіть просто сусідям, в кого нема там інтернету чи не сидять в Фейсбуці. Розкажіть, що коїться, що затримують безневинних, а потім чи кидають і роблять з них цапів відбивайлів. Можливо, тільки тому, що батько інвалід і не може, і думає, що нема кому заступитися за дитину. Йому тільки, тільки почав жити. Йому тільки виповнилось 18. Прошу, хто як може, допоможіть. Можливо, це відео може нанести шкоду моєму сину, бо зразу почнуть ще більше чіпляти на нього всього, щоб довести, що міліція в нас ніби працює безпомилково. Тому я прошу, українці, не дайте зганобити дитину, тому що нічого не помінялося. Навіщо тоді був цей Майдан? Небесна сотня, тисячі загиблих і поранених на Сході. Щоб отак і далі продовжилось все. І хапали тих, хто просто підходить по віку і зовнішності. Україна, допоможи.